Супер секретну точку. Нужно воно як мені, як зайцю стоп-сигнал. Люта болить. Бачите, ще не забула, що тут мусорка була. 8% солі. Знаєте, торгують. Хитряк, хитряк, короче. Так, ну що, рентген вроді як у нас, дивіться. З радіацією, з усім.
І люди дай.
Кокаїн. Ти думаєш, на скільки фунтів? Дядько сидить і продає фініки. Бікам? Go to home. Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні я вам покажу супер секретну точку, яку я знайшов, де продається супер ексклюзивна риба. В Єгипті такого фіг де знайдеш. Так, ну що, ми на старому ринку. Даже уже те, що від нього осталось. Орієнтірусь магазин «Актив». Ну, це хто буде, кому так само нужно воно, як мені, як зайцю стоп-сигнал. Йдемо ми. Тут уже ринок майже закрився, сюди вже прийшла цивілізація. Поставили тут торговий центр, заасфальтували, і ринок, можна сказати, вже умер. Раніше отут вони прямо на дорозі торгували, грязь була, така мусорка. Ну, коротше, красиво було. А тепер, бачите, вже все, цивілізація. Поставили цей торговий центр. Тепер тільки вони по боках вже пооставались і все. А так ринок перенесли далі. Кролики.
Ой, які красиві вони. А худенькі.
Горох-морох. Так. Значить, ідете ви на старому Дахарі є рибний ринок.
Таємний прохід. Хоп.
Дивіться, заходите сюди. Проходите по прямій.
Только not ring, да, fresh. You know?
Диви, жінка шука.
Селедку ищу.
Легко, пішліть. І дивіться. Да. І ось вона, дивіться.
Чуть-чуть не дошла.
Да. І ось вона сільотка.
Это свежая?
Морожена була.
Не, ну, я
<laughs> Отут ось знаходиться ця точка, то є для Єгипту. Це я поки що перший раз знайшов, де є сільотка. Просто морожена. Копченої багато, скумбрії багато. А сільотка, он даже якась жінка там була з нами, то вона шукала. Зараз покажу вам.
Арба.
І ось дивіться, берем скумбрію. Супер.
Та сільот.
Чи сільотку давай. Тільки не побиту бери.
Ти думаєш, я так вмію вибирати?
Раз. Два.
Давай. Три.
Три.
Яс. Чотири. Ну, побита.
Ну нічого.
Арба.
Все, арба.
Він, коротше, ціну підняв. Вона була дешевша. Ну, мія ти.
Так, все, взяли ми. 130 фунтів кілограм, 4 рибинки на кілограм.
Ось диви, яка манюсінька.
Ось є така ще манюсінька, дивіться.
Це таке,
Типа івасі.
як мат'є, да? Така маленька.
Ну і скумбрія.
На.
Ну, і одійшли ми там купили.
Он воно в тому
Он воно в тому переулку. Як зайти по прямій. Ну, тут рибний риночок уже, я б сказав би, вмираючий. Отам я он креветки колись брав в прошлий раз. Сардіна. بكام? По 100 фунтів така сардіна. Мія.
Карасик.
Карасики. А по чому карась? بكام? 80 фунтів. Отаку ми солимо і ловимо. Так, ідемо далі. Тунець. Давай спитаємо, по чому туна.
Ось.
بكام туна? 80 фунтів. Тут заразом можуть і приготувати. Я не знаю, там, навірно, плюс 30 фунтів чи щось таке готовка. Бачите, тут теж і готовлять, і все. А он, дивіться, велика якась риба. Ну, теж вже ж, бачите, вже умираючий ринок, бо поставили торговий центр.
Да, ось бач, готують як.
Перенесли їх. Да. Теж ось готують.
Риб. О, там окунь. Кальмар.
Ні, то не кальмар, то каракатиця, да.
Каракатиць.
بكام? بكام?
Плюс, плюс.
Arabic speak. 400 фунтів. 400 фунтів.
Ось дивіться, які попугаї гарні. По чому попугаї, інтересно? А ось дивися, місна скумбрія. Ну вона не така смачна, як заморожена. Так, оце. Давай спитаємо, по чому ця велика попугай.
Давай.
Піди спитай. І ось дивіться, маленький попугай, а ось риба чорт. Ну, ми її так називаємо чорт. Хто знає, як її. Опа, дивіться, яка вона гарна.
Попугай 150 pound.
150?
Да.
150 великий попугай.
Гарний, так?
А small?
А той?
واحد 150 pound one.
Всі одинакові.
Одинаково, що великий, що малий. Так, ну що тут у нас? Кальмари. В принципі, ні о чому. Ось сардіна вже, бачите, майже віддала душу. І ця майже віддала душу. Ну, коротше, такий ринок, раз, два, три, ну десь шість прилавків і все. Так, виходимо з цього ринку. Суперсекретну точку ми вам показали. Так, ну все, я думаю, всі вже поняли, куди йти, де шукати цю сільотку. Ну, оце за 2 роки тут я перший раз знайшов сільотку. Ну, може, я, звісно, слабий искатель, ну я питав. Скрізь з фотографії сільодини везде питав. Ідемо на новий тепер ринок. Бо в старому, ну, скучнувато вже. Мало що продається тут. Так, ідемо ми із старого ринка на новий. Ось подивіться, посуда для фільфіля. Фільфіль — це їхня національна, ну, чи блюдо, чи соус. Фільфіль називається. Он теж трошки є риба. Давай ось сюди підемо, тут ще з машини продають. Коротше, йдемо. Десь там метрів 5. Ну, метрів 500, да? Да. Ось дивіться, продають. Це, коротше, hello. Дивіться, це місні продають свій сир. Люд, попробуй. А он лепёшка.
Я не хочу. Як лаваш.
А ось боби якісь пророщені. Оце люди із села, ну, типа як ото в нас, знаєте, торгують. Хитряк, хитряк, коротше. А оце той фільфіль, що я тільки що про нього розказував. Отаке розстояння, бачите, новий. Ото старий, а отам аж новий. І оце ми так ідемо із старого ринка на новий. Ну, як завжди, в них китайський автопром повністю, ну не гніє, їм хорошо. Так, ну що, підходимо ми до нового Дахара на автостанції. Ось подивіться, ось оцей магазин навпротив. Тут теж соціальні ціни, тут продаються крупи. Ну що я можу про нього сказати? Тут семечки, кілограм стоїть 45 фунтів. Мій один знайомий купляє, дома жарить і їсть.
Да, I like знайомий. Дивіться, наконец-то ми дійшли. Ось уже якийсь ярмарочок починається, тут скоро буде. Ну, в них скоро свято, Рамадан, типа як наша Пасха. Що ще хотів показати? Он є вагончик отам далі. Он, бачите, із фури така ця прицепик. Він, звісно, зараз закритий, але як він відкритий, то, коротше, там підшивають одежу. Ну, це там місні, там в кого труси, там порвались носки. Приносять туди і їм там на шару підшивають. Ну, типа, соціальна програма така. Ну, навірно, нашому брату безплатно труси не підшиють. Так, ладно, заходимо. Ось чувак, дивіться, черевики робить. Як ото раніше. Перевозний автолавка, автолавка. Так, народу сьогодні багато, не пойму і не виходний. Ну тут ще автостанція, бачите, ось школярі йдуть із школи. Скільки в нас времени? 13:34. Так, а ми йдемо. Все. Йдемо ми далі шукати. Ну, ми то головну вже місію виповнили. Сільотку купили. Ну, зайдемо ще, помідора, огірка візьмемо. Так. Клубника. Почем клубника, Люд? По 40. Люда бере клубнику. Ось дивіться, які боби. Це не горох. Це такі боби. Бачите? Так, йдемо далі. Зелень. Апельсини. Помідори. Опять клубника. Апельсини, гори апельсин. Горох по 20 фунтів кілограм. Ну, вже він. Ні, кстати, це не дуже старуватий. Це ще можна і взяти. Ось, бачите, фініки. Продаються, оце вже до їхніх праздників пішли фініки. Ціна десь починається отакі от 25 фунтів. Ну і закінчується дорогими, може там по 70, по 80. Вони їх розмачують. Це як сушник, як наші яблука сушені. Ну воно добре, ну зуби треба. Цибуля по 10. Помідор 4 фунти. Помідор даром. Ось наш друг опять. Hello. Дивіться, вгадайте, що це таке маленьке? Вгадайте, що це за суперфрукт? Напишіть в коментарях.
Диня.
<laughs> 12,50.
Small.
Small. Так, банани. Ось друг на бананах.
Там по 15.
Огірок 15. Картошка, ну це дорога по 15, є по 10. Морква 10. Перець 25. Такого не беремо, острий. Ну і цибуля. Йдемо далі, пішли далі.
Ну давай, скуплятися, що там.
А ні, давай вже дойдемо далі, подивимося. Може, ще щось інтересне буде. Так, ну тут поки що нічого такого
Чуєш, Антон, це дуже добре.
цікавого немає. Ще тут, бачите, важко пройти, я вже на помідор наступив.
Да?
Клубники, ну клубники, як завжди, вагон і тележка. Сейчас сезон. 3,50 помідор знайшов, ще дешевше, 3,50. Ну, естественно, повно фініків. Фініки, фініки. Сухарики їхні любимі. Оце ось усе морква, помідори і огірок на 45 фунтів скупився. Зараз підемо ще гороху. Що, شكرا. Купив три лимона. Як ти думаєш, на скільки фунтів?
15.
7,50 за три лимони. Кілограм 18 фунтів. Купив отаку капустину. 35 фунтів. Ну і гороху купив по 20 фунтів. Вибирав, вибирав. Оце ми все скупилися. На скільки? На 200 фунтів, так? Все, давай, поїхали додому. Go to home. Супер запланірований випуск. Коротше, в мене щось случилося з ногою. І я вам покажу зараз. Ну, будемо в больницю їхати, рішать, коротше, зі мною щось. Ух ти. Ух. Оце така в Єгипті скора помощь. Тут нема скорих помощей. Інфаркт таксі, інсульт таксі. Все на таксі. Так, приїхали в госпіталь. Єгипетський госпіталь знаходиться на Каусері. Підемо робити мені лапу. Уф, чорт. О, фу. Знімаєш? Короче, играв в футбол, я ж тут футболістом подрабатую. І з Салахом граю. І м'яч забив 20 голів і палець. Ай! І палець вибив.
Так, ну що, 250 фунтів стоїть прийом лікаря. Ну, вроде би по візі, якщо у вас є віза. Якщо ви турист і візи немає, то я не знаю. По-моєму, дорожче. Ну, скільки, сказати не знаю. Сейчас у нас на часах 9 часов вечора. Ми не просто так сюди ввечері приїхали, то що доктор приймає тільки з 8 вечора. З 8 вечора і там до часу чи до 2 ночі. Тобто у нас би, грубо говоря, ну, я ногу там, я той палець забив там, грубо говоря, 5 часов назад. То в нас би дома я б ждав би до утра. А тут, якщо у вас що случиться, знайте, що утром вас ніхто не прийме до вечора. Ну, як правило. А ще зі мною приїхала моя група поддержки. Людина сестра, всі, короче, зі мною приїхали в лікарню. Ну, робить нічого, а що, хоч якесь розвлечення.
Цукерочку будеш? Розваги в лігі.
Кому болить, а кому розваги. Юля, а що тобі тут робили, розкажи.
Тут нічого, тут знімали, а на внизу робили гіпс, рентген.
Угу.
В двох проекціях. Вправляв ото її, виводив, загіпсували повністю, дождали, щоб він виїхав бистренько.
Ну, в мене отак болить, отак я скажу.
Так. У мене нема.
Люд, та болить.
Антон, як тебе угоростили?
Ти я ж казав, що 20 м'ячів забив в матчі, а 21-й не вийшов.
Ні, ну ти ж був на зйомках в Каїрі.
Фух. Так, саме головне запомнити, що пальців було 5. Все, підождали 20 минут, визвали, йду на розстріл. Все, прийшов до кабінету доктор. Осторожно, Люд. 9:30. Ще й досі ждем врача. Не прийшов на роботу. Начало робочого дня в нього. Так що, щоб знали. Якщо по туристичній візі, то якщо що, то лучше ввечері і до 2 часов ночі, чим у 9 утра. Ось подивіться, нога посиніла. Оцим пальцем ударився. Дивіться, вже посиніло. Ну я другу витягну, щоб ви бачили. Ось бачите, ця і ця.
Будеш без пальця. Без пальця будеш.
Так, ну що, потрогав мене доктор, сказав, надо рентген. Дав ось чек, щоб заплатив в рентген. Іду платити за рентген. Ще не знаю скільки.
О. Так, заплатив 350 фунтів. Їду вниз на рентген. Ще хочу сказати, що тут тільки по-англійському і по-арабському. Більш ніяких мов немає в госпіталі. О, рентген. Можна фото, друг? Тебе? Включила? Так, ну що, рентген вроді як у нас, дивіться. З радіацією, з усім. Зараз будуть робити мені ногу. 350 фунтів. Не знаю, скільки зараз в Україні стоїть. Фух, нога болить. Все, йдемо далі. Так, ну що, який висновок? Зробили мені ось, дивіться, рентген. Сказав доктор, що переломів, тріщин немає. Сказав, що великий ушиб. Написав якусь пілюлю пить. Сказав, що завтра йому позвонить чи написати. Типа, чи не здохну. Ну, що я скажу? Оце ми лікувалися по місцевих цінах. Значить, 250 фунтів коштував прийом. 350 фунтів стояла отака велика фотографія. В принципі, отака вона медицина в Єгипті. Що я хочу сказати? Скорої помощі тут немає, я чув. Тобто, навіть якщо ви визвете машину скорої помощі, вона не має права вам навіть укол зробити, вони вас просто привезуть, просто як трансфер. Ну і так, якщо ви, звісно, по страховці я не знаю, як там робитимуть, якби в нас не було візи проживання, то, ну, мінімум би в 2-3 рази було б дорожче. А ну, в принципі, ми були не в дорогому, не в саме дорожчому і не в саме дешевшому госпіталі на Каусері. Чисто. Більше, як кажуть, нічого оцінити не вспів. Тільки скажу, що чисто. Тільки англійська мова. Української вони тут не розуміють. Ну, що я скажу? Не болійте, не попадайте в такі місця. А якщо вже й будете, то не бійтесь, нічого тут страшного нема. Ну, безплатно, звісно, вас тут не вилічать. Так, ну що, показую вам суперсекретний рецепт. Супер-супер секретний. Як солити таку рибу, щоб було як в магазині. Так, для цього нам понадобиться. У нас тут, грубо говоря, кілограм селедки. На кілограм селедки нам надо соль. Солі 80 грам. То есть 8% солі. І вода. І все. Дивіться, одна ложка. У столовій ложці десь 20 грам. Ну і вода. Вода так. Отак ми льємо, щоб, ну, вся риба покрилася водою. Болтаю.
І заливаю. Все, дивіться, водою залив отак, щоб вона плавала в воді. І 3-4 дня, і все, і готове в холодильнику. І все, і готова селедка, така як у магазині. 100% не отрізниш. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі, і ми на всі коментарі відповідаємо. Все, всім па-па!